У День пам'яті загиблих захисників України у Харківському обласному центрі служби крові черга із донорів. Хто вперше прийшов, а хто здає постійно, через кожні два місяці. У центрі раді усім донорам, але люди з негативним резус-фактором крові в центрі на особливому обліку. Спеціальна школа імені Короленка, де навчаються діти з вадами зору з одинадцяти регіонів України, як і всі заклади загальної середньої освіти у Харкові, розпочинає новий навчальний рік в умовах війни дистанційно. Але уже з січня двадцять четвертого року сподівається на повернення в класні кімнати. Усе літо в школі, яка зазнала руйнувань у березні дві тисячі двадцять другого року, зводять капітальне укриття, яке відповідатиме державним будівельним стандартам. З четвертого вересня у Харкові для більш як тисячі учнів міста розпочнуться перші заняття у метрошколі офлайн. На п'ятьох станціях метрополітену місто обладнало сімнадцять класів, сім із них на університетській, плюс кімната для медпрацівників, психологів. Тут, на колись відкритому балконі, за шумозахисною скляною стіною навчатимуть дітей із дев'ятнадцяти шкіл. Із шістдесяти класів, які набрали до метрошколи, двадцять три перші, інші – другі, восьмі. Діти навчатимуться у дві зміни і два-три рази на тиждень. На даху найбільшої книгозбірні Сходу України, Харківської державної наукової бібліотеки імені Короленка, уже кілька днів працює бригада покрівельників. Як тільки припинилися дощі, приступили до демонтажу покрівлі книгосховища у головній бекетовській будівлі, дах якої пошкоджено у березні двадцять другого року, після прямого влучання російської ракети у сусідню споруду. Рай-Оленівський ставок, дванадцять кілометрів від Харкова. Колись популярне місце відпочинку у знаменитому Пісочинському курортному селищі, нині безлюдне. Місцеві розповідають, що нові власники території колишнього санаторію ще до війни відгородилися від селища, прихопивши і двадцять п'ять метрів берега ставка, яке, відповідно до законодавства, вважається захищеною зоною і доступною для інших членів громади.